Детальна інформація про ваші депозити та кредити. Для перегляду детальної інформації про депозит, розміщений у Credit Agricole, або отриманий кредит, оберіть продукт, що вас цікавить. Натиснувши на назву, ви побачите інформацію про термін дії депозиту, періодичність виплати відсотків, початкову суму вкладу, суму виплачених відсотків за весь термін розміщення. Дізнаєтесь, чи діє по вкладу капіталізація відсотків, переглянете інформацію про можливість поповнення або зняття коштів з вкладу. Нижче міститься інформація про реквізити депозитної угоди, відсоткова ставка, обслуговуюче відділення, реквізити рахунку для поповнення вкладу. Перейшовши в розділ «Тарифи», ви зможете переглянути актуальні ставки за депозитами у Credit Agricole Банку. У вкладці «Історія операції» ви можете сформувати виписку за депозитом з інформацією про всі поповнення, зняття коштів та виплату відсотків. Необхідно обрати період та натиснути «Пошук». Сформовану виписку ви можете переглянути безпосередньо на сторінці системи i-Bank або ж зберегти її в окремому файлі у форматі PDF або Excel. Для перегляду інформації про діючий кредит натисніть на його назву. Тут ви можете переглянути повну інформацію про кредит у вже знайомому вам форматі. На сторінці представлені дані щодо діючої ставки та терміну дії кредитного договору, а також інша важлива інформація. На наступній вкладці ви можете переглянути інформацію щодо історії платежів за кредитним договором. Достатньо обрати період та натиснути «Пошук». Як завжди, сформовану виписку ви можете переглянути на сторінці системи i-Bank або ж зберегти її у зручному для вас форматі. Бажаємо приємного користування!